У кожної господиньки часто так буває, що відкриєш холодильник, да? А там всього потрішки якісь залишки, а їсти треба щось готувати. От і в мене так. Коли я робила млинці з м'ясом, в мене залишилось трішки начинки м'ясної вже підсмаженої. Взагалі можна використовувати будь-що. Любі шматочки ковбаски, копченої, вареної, сосиски, сардельки, фарш, відварне м'яско, будь-що сюди піде. І буде дуже і дуже смачно. Так, чотири яйця. Трішечки так взбиваємо з чайною ложечкою солі. Як ви зрозуміли вже, сьогодні ми будемо випікати не солодку випічку, а смачний, смачний, ну, пиріг можна так назвати. Ось так трішки взбовтуємо. Далі можна відміряти, можна, щоб не е, мазати мірочку на вагах. Сюди ж відправляю п'ятсот грамів кефіру. Так просто швидше і менше грязного посуду. Тепер це добре все перемішуємо. Дуже зручно це робити ось такою штучкою. Мені дуже подобається. Швидко і зручно. До речі, таку штучку можна замовити в нашому інтернет-магазині. І все. І вже практично, бачите, все розмішалося. Далі одну чайну ложечку звичайної соди. Обов'язково необхідно погасити.
І відправляємо сюди ж. Розмішали і на цьому етапі додаємо сюди нашу м'ясну сировину. Ой, ак, аварія трішки. В кого що є? М'яско підсмажене, залишки ковбаски, можна натерти на тертушку, можна порізати дрібним кубиком, можна зробити поєднання сосиски, сардельки, варена, копчена. Хоч малесенькими кусочками все піде сюди. І розмішуємо добре. Хто б що не казав, а таке буває дуже часто. То смажили курочку або качечку, і десь якийсь шматочок недоїжений залишився. Можна порвати, порізати і сюди відправити. То якісь жопки від ковбасок, то ще щось. Все можна використовувати сюди. Ну і, звичайно ж, потрібно борошно. вісімнадцять столових ложок. Ну, я ось отакі набираю. І не вщерб, і не зовсім скільки візьметься, а такі повненькі ложечки. Просіювати не обов'язково, то вже за бажанням. І тепер замішуємо наше тісто. Повірте, це буде дуже і дуже смачно. З цією штукою дуже швидко працюється з тістом, все, все борошно вмішалося, тісто готове. Далі беремо будь-яку форму або дечко, може бути форма силіконова, може бути дечко вистелене силіконовим ковриком, як в моєму випадку. Якщо форма просто залізна, то краще за все змастити хоча б олійкою або вершковим маслом. Також можна використовувати пергаментний папір, але раджу все ж таки брати в такому випадку просиліконізований. І прямо в дечко, не змащуючи його нічим, відправляю сюди наше тісто.
І розрівнюємо. Стосовно кількості цієї м'ясної сировини. Тут вже скільки забажаєте. Ну, звичайно ж, якщо це у вас буде там п'ятдесят-сто грамів, ну, то й смак такий буде. Ну і без фанатизму, кілограм м'яса сюди перти не треба. Так, аби тільки ви побачили, що воно добре так вистачає його. Все. Відправляю в духовку. Духовка в моєму випадку холодна, електрична, тому ставлю на сто вісімдесят градусів, ну а далі кожен орієнтується по своїй духовці. Нам необхідно його до готовності випекти. Вже на цьому етапі це смачна самодостатня страва. В принципі, можна залишити і так, тільки підняти вище або включити верх, увімкнути і зарум'янити верх. Але можна зробити ще смачніше. Для цього я відправляю сюди майонез і кетчуп або соус. У мене це соус з грибами, так ще смачніше. Будуть ще й грибочки тут автоматично. Ви вже здогадались, да, напевно? Робимо по принципу, як на піцу. Змащуємо прямо гарячий, не чекаємо, поки він вихолоне. Далі я буду сьогодні розкладати мариновані огірочки. Що можна, чого не можна. Ну, в принципі, ви можете на свій смак все, що вам заманеться. Не раджу класти цибулю, вона не встигає пропектися і залишиться у вас сирою цибулею. Стосовно помідорів, їх класти можна, але саму м'якоть, не використовуючи серцевинку, там, де сік і насіннячко. Тобто виймаємо, вирізаємо, залишаємо філе помідора і його можна. Можна дати сюди е, перчик болгарський. Дуже смачно з морквою по-корейськи. А от класти сюди іще додатково ковбасу або ще якесь м'ясо, я не бачу в цьому сенсу.
<clears throat> Ну і, звичайно, останній штрих. Це сир. Сир можна використовувати будь-який, твердий, напівтвердий, сулугуні. Також будь-які залишки. Знаєте, часто того шматочок залишається, того шматочок. На дрібну тертушку і засипаємо зверху все це сиром. Відправляємо в духовку, щоб сир розплавився. Знаєте, така собі альтернатива піці. Коли дітки або чоловік швиденько, точніше вони просять, а ви швиденько. Взяли, приготували і не потрібно ні тісто місити. Недовго з нею морочитись. Довго в духовці не тримаю, щоб сир не зашкоруп, а просто слідкую, як тільки розплавиться, і відразу дістаю. Все залишаю до повного вихолонення. Коли пиріг вихолонув, його вже можна нарізати. І ось така красота і смакота виходить в готовому вигляді. Швидко, легко та смачно. Готуйте, готуйте з любов'ю і смачного вам!